Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Понад півсотні ударів завдали росіяни по одній з прифронтових громад Запоріжжя цієї ночі. Як повідомив очільник області Іван Федоров, пошкоджені будинки та інфраструктура. Інформацію про постраждалих уточнюють. Херсон від учора без світла. Через російські обстріли без електрики перебувають частина споживачів Центрального та Дніпровського районів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені мережі та обладнання, їх лагодять. Якщо не буде ворожих атак, розпочати підключення абонентів обіцяють уже сьогодні. Одна людина загинула, двоє поранені унаслідок російського обстрілу Сумщини. Як сповістили в ДСНС, під удар потрапило одне з сіл Миколаївської громади. Окупанти застосували касетні боєприпаси. Через обстріли спалахнули 4 господарські будівлі. Пожежу рятувальники загасили. 4 прикордонні населені пункти Сумщини опинилися під контролем противника. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це Новенька і Басівка Юнаківської громади та Веселівка і Журавка Хотінської. Жителі цих сіл уже давно евакуйовані, тож загрози для цивільного населення там немає. За словами Григорова, росіяни не полишають спроб просунутися вглиб регіону. Бойові дії зараз тривають на околицях села Водолаги та поблизу Володимирівки, Біловодів, Костянтинівки та Кіндратівки Хотінської громади, а також на околицях Локні Юнаківської громади. У Росії знову не працюють аеропорти. Уночі лунали вибухи в Тульській області. Росіяни у пабліках скаржилися на щонайменше 7 вибухів у районах Новомосковська та Вузлової, що за 32 кілометри від Тули. Місцеві жителі бачили спалахи в небі та чули звуки роботи ППО по дронах. Окрім цього, Росавіація запровадила тимчасові обмеження в аеропортах Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова. У Калузі теж не відправляють і не приймають жодних рейсів. Там запровадили план «Килим». Світ має докласти максимум зусиль, аби обмежити військову спроможність Росії. Адже у Кремлі зараз готують нові наступи, прикриваючись грою в дипломатію. Так заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, примусити Росію припинити вогонь можуть лише нові сильні санкції від Європи, США та інших країн.
Бачимо по інформації, яку здобуває розвідка, та по відкритих даних, що Путін та його оточення не планують завершувати війну. Немає зараз жодного підтвердження, що вони всерйоз розглядають варіант миру.
і розглядають серйозно дипломатію. Навпаки, багато свідчень, що вони готують нові наступальні операції. Росія розраховує на подальшу війну. І це з їхнього боку відверта зневага усіх у світі, хто прагне миру і хто намагається зробити дипломатію дієвою. Я впевнений, розвідки наших партнерів теж мають таку інформацію, теж бачать такі факти. І важливо, щоб вони не заплющували очі та доповідали нагору. Єдине, що зараз потрібно, це абсолютно чесні висновки та відповідний спільний тиск на Росію.
Президент США Дональд Трамп може вже цього тижня запровадити санкції проти Росії. Про це пише The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. Мовляв, обмеження – це відповідь на обстріли України та провал перемовин про припинення вогню. Санкції не торкнуться банків, але розглядаються інші способи тиску на Путіна. За даними видання, Трамп розчарований Кремлем і замислюється про вихід США з мирного процесу, якщо останній поштовх не подіє. Зняття обмежень на далекобійні удари України по території Росії – це закономірна відповідь на російський повітряний терор. Так, на критику цього рішення з боку Кремля відповів міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефул. Нагадаю, напередодні канцлер Фрідріх Мерц підтвердив, що від Німеччини, Франції, Британії та США на дальність українських ударів по російських військових об'єктах обмежень більше немає. У Москві це рішення назвали небезпечним і таким, що суперечить прагненням до політичного врегулювання. Вадефул відповів, що Путіну неодноразово пропонували сісти за стіл переговорів, але він щоразу відмовлявся. Щодо можливих постачань крилатих ракет «Таурус», Берлін зберігає інтригу, аби не дати Росії тактичної переваги. Швеція виділила рекордний пакет військової допомоги Україні – майже 505 мільйонів доларів. Це найбільший одноразовий внесок Стокгольма з початку повномасштабної війни. Міністр оборони Пол Йонсон пояснив, ці кошти зроблять ЗСУ та українську оборонну промисловість сильнішими у захисті від Росії. Гроші розподілять між основними напрямками. 105 мільйонів доларів піде на данську модель закупівель зброї, понад 100 мільйонів – на системи ППО та далекобійні дрони. Окремо профінансують коаліцію в рамках Рамштайну від розмінування до морської безпеки. Частину коштів спрямують на створення української системи управління «Дельта» та навчання українських моряків.
Нідерланди передали Україні останню партію з 24 винищувачів F-16. Міністр оборони Рубен Брекельманс особисто проводжав літак та наголосив, що F-16 мають життєво важливе значення для України. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга подякував Нідерландам, підкресливши особливу ефективність F-16 у перехопленні крилатих ракет, якими Росія тероризує українські міста. Натомість передавання всіх F-16 не означає кінець участі Нідерландів у коаліції винищувачів. Країна й надалі підтримуватиме бойовий стан літаків та навчатиме українських пілотів у Румунії. Нагадаю, перші нідерландські борти Україна отримала ще в жовтні 2024 року. У Києві привітали учасників Євробачення від України гурт «Циферблат». Вони, нагадаю, посіли на конкурсі у Швейцарії 9-те місце. У столиці музиканти влаштували для фанів живий виступ, автограф-сесію та розіграш призів за донати. На прес-конференції артисти розповіли про участь у Євробаченні та про відвідини у Базелі дітей-переселенців з окупованого Маріуполя.
Кожен день, в залежності від твого стану, взагалі від твоєї енергії, від якихось сил і з тим, з чим ти стикаєшся, кожен раз різні виклики. Наприклад, ми були готові до провокацій, коли відкривалась доріжка. Ми їдемо, бачимо прапори палестинські, наприклад. Ви знаєте, що в Європі дуже пропалестинські люди. Пару раз чули викрик «Слава <clears throat> одній країні нашій сусіду», <clears throat> от, і так далі. Було психологічно просто важко витримувати, ну, це та увага, яку ми ніколи в житті не отримували. Тобто, з якоїсь сторони це типу круто, думаєш, а з іншої сторони думаєш, яка це відповідальність.
Ми з'їздили до дітей з Маріуполя, які живуть вже 3 роки, відповідно, не знаю, як це називають, дитячий будинок. Провели з ними, не знаю, пару годин, подивилися їх так, мініатюрну версію їх розпорядку дня, поспівали з ними, це було дуже прикольно. Були на дні вишиванки, це теж було, це було в Базелі 15-го, якраз через 2 дні після півфіналу.
Зараз передаю слово Ірині Баглай, а ми з вами побачимося вже за 20 хвилин.
Європа готується до війни з Росією. Як, дізнаєтеся за мить.